Всім привіт! У цьому відео буде розпаковка подарунків від Санта Клауса, від китайського Санта Клауса з AliExpress. Ну, почнімо. Дві посилочки, такі пакуночки, подаруночки. Почнімо із цього. З назви відео ви знаєте, що тут знаходиться, тобто ось як воно запаковано, можете бачити. Тут пакет звичайний. Так, тут вспінений такий матеріал запаковано. Так, тут ось така коробочка важенька. Так, тепер інша посилочка. Інша посилочка, подаруночок. Тут, як бачимо, воно десь щось і вскривалось уже. Сподіваюсь, що тут воно все гаразд і все ціле. Так, тут трошки вже по-іншому запаковано. Тут, як бачимо, захист уже інший від ударів. Навіть не пупирка, а ну, тут повітря. Ну, це більш надійніше, ніж оцей вспінений матеріал. Так, ну, упаковочка ціла. Я боявся, що десь може його вскривали, бо тут скотчем позаматувано. Але все ціле. І тут окремо у Санта-Клауса було замовлено ще скло. Тобто ось скло є, усе є. Так, пакування це прибираємо. Ну і розпакуємо ці коробочки, побачимо комплектацію. Це така коробка заводська телефону, смартфону Cubot Note 50.
Так, характеристик. Тут з характеристик тільки що вказано дисплей 6,56 дюймів. HD+, ну, тут IPS по характеристикам екран. Так. Бек-камера 50 мегапікселів, фронт-камера 8 мегапікселів. Для зарядки USB Type-C. 8 ГБ плюс 256 ГБ. Акумуляторна батарея 5200 мАч. Так. Розпаковуємо. Так, і тут не вказано, але в характеристиках було вказано, що процесор, не пам'ятаю назву, має 8 ядер, восьмиядерний. Так, відкриваємо. Так, ось такий смартфон. Прямо в чохлі, в заводському силіконовому. Так. Зарядний пристрій, кабель. Так, ця голочка для виймання слоту для сімки, сім-картки, картки пам'яті. Так, і тут має десь ще бути і захисна плівка чи скло. Так, це наче як плівка було вказано, але це, здається, скло. Або ж така товстенька плівка. Ну, на плівку не схоже. Скоріш за все, скло. Тобто, ось така комплектація. Ну, інструкція, все те. Гарантія, звісно, що від китайського Санта-Клауса навряд чи, яка буде діяти. Ось такий телефончик, смартфончик. Так. І зараз Розпакуємо ось цей смартфон POCO M6 Pro. Також 8 плюс 256 гігабайтів. Так, що тут іще де вказано? Ну, тут більше нічого не вказано. Так, як його тут? Ну, ці телефони дуже відомі у нас в Україні. Їх масово продають. Ну, як виявилось, і такі телефони також дуже популярні. Але я раніше саме про такі смартфони не чув. Випадково я натрапив на цей Cubot. Відгуки дуже хороші, хоча телефон з нормальної такої цінової категорії. Цей телефон дорожчий, тут трошки кращі характеристики. Зарядка, ого, тут прям важенька така зарядка. Як називається там турбозарядка, 67 Вт зарядний пристрій для швидкого заряджання. Так, кабель. Також, звичайно, що Type-C. Так, ну тут більше нічого і нема. Так, що тут у нас? Тут щось є. Так, ну ця голочка. Так, інструкція і чохол. Чохол такий сіренький, фірмовий, Poco. Ну, на дотик гарний силікон. Так. Ну і такий смартфон. Я оце не розумію, це захисна плівка, чи тут нема плівки. Так. Якась плівочка тут є. Так, є, я бачу. Наклеєна плівка. Я не знаю, чи так можна використовувати. Ну, скло під цей смартфон. Так, зараз дістанемо, побачимо.
Ось. Скло є. Так, ну і як цей чохол? Так, ну так ось. Такий вигляд має цей телефон POCO M6 Pro у чохлі. Тут, так, зараз порівнюючи ці телефони. Ну, тут камера також непогана. 50 мегапікселів. Ну, а тут, не пам'ятаю, тут дещо більше. Тут дві камери, такі ось великого <laughs> такого розміру, одна маленька для мікрозйомки. Ну і камера ця. Також тут, здається, дещо краще, ніж у цьому. Ну, хоча 50 мегапікселів камера — це досить гарна камера. Я все знімаю зараз на смартфон, також на камеру, де заявлено, що 50 мегапікселів. Щойно ви побачили розпаковку подарунків від китайського Санта-Клауса. Ось таких смартфонів. По характеристикам вони майже схожі, хоча цінова категорія дещо різниця. Ну, в цьому я забув сказати, екран AMOLED, тут IPS, що також гарний для смартфона. Ну, а так, по пам'яті, по багатьом характеристикам майже схожі. Через деякий час, коли протестуються <laughs> операторами цих смартфонів ці гаджети, я доповню ще це відео. Для вас це буде через кілька секунд.
2 weeks later.
Ну що, друзі, з моменту вводу в експлуатацію цих нових мобільних телефонів POCO M6 Pro та Cubot Note 50 минуло вже майже 2 тижні, і можемо зробити певні висновки. Якщо хтось замислюється, щоб купити собі або на подарунок мобільний телефон, то я можу радити як і цей, так і цей. Вони обидва гарно працюють. Я не собі замовляв у Санта-Клауса ці телефони, а дітям. Вони ними працювали. Різні ігри, всі додатки чудово працюють, швидкі, гарні телефони, всього вистачає. В чому телефони ці схожі? Однаково в обох по 8 ГБ оперативної пам'яті, по 256 вбудованої пам'яті з можливістю розширення картками пам'яті.
Ну, а в чому різняться? Ну, звісно, що цей дорожче, тут багато чого тут кращого. Так, тут кращий процесор, краща камера. Взагалі на цьому телефоні якість знімків, ну, дуже така чудова, якісні дуже знімки. Акумулятор у цьому телефоні на 5000 мАч, тут на 5200 мАч. Тут трошки ємність більша, але у цьому телефоні чи він споживає менше електроенергії, чи то кращий акумулятор, але цей телефон довше тримає заряд, ніж у цей Cubot. Ну і також хочу сказати, тут цей телефон заряджається дуже швидко. При тому, що ще можна зайти в меню батареї і виставити той турборежим, то <laughs> взагалі я не знаю, там за лічені хвилини, мабуть, буде заряджатись. Швидко заряджається, довго тримає заряд, ну але ж трошки і різняться ці телефони у ціні. Але я, якби, наприклад, собі не купував, то цілком мені б достатньо було б у цього телефону. І що я хочу сказати, тут треба було клеїти захисне скло, а у цьому, хоча було замовлено окремо скло, але я навіть його і не клеїв. Тут я не знаю, чи дуже тоненьке скло, чи це плівка тут заводська, але вона дуже якісна, чітко поклеєна. Тобто скло, те, що було окремо замовлено, воно, ну, лежить про запас. Тобто я тут те скло не клеїв. Хто захоче замовляти собі такий мобільний телефон, то можна додатково ніяке скло не замовляти. Ну і в цьому телефоні кращий екран. AMOLED з більшою роздільною здатністю і більшою частотою оновлення. І що ще тут виявилось, що є, а тут ніби як воно повинно бути, але нема. Я не знаю, як той сенсор правильно називається, гіроскоп чи як по-іншому. Це для відео 360. Тут він працює чудово.
Ось у нас є такі VR-окуляри. І якраз оцей мобільний телефон із цим екраном з великою роздільною здатністю взагалі ну, дуже чудово підходить. Ну, дійсно, що поринаєшся у віртуальний світ. Хто не знає, про що я розказую, зараз я продемонструю цей режим. Ну, ось я включив відео, стрибок з парашутом. Ось як бачите, телефон я обертаю, і картинка змінюється. В інших телефонах тільки так можна рухати екран, щоб 360 це відео подивитися пальцем. А тут цей сенсор ну, дуже чудово працює. Також в цих обох телефонах є функція NFC для безконтактної оплати, також вбудований GPS, щоб користуватись навігацією без інтернету. Телефони хороші, що один, що інший. Який краще вам підходить, вибирайте самі. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.